Доброго ранку! Ми проснулись. Ми проснулись? А ми проснулись. Чого, як справи, не мерзнете? Бо я мерзну, я так мерзну. <laughs> У нас зараз в кімнаті 19 градусів. Але це сонце сюди світить, тут вже прогрілося трохи. Потім я вночі мерзла і дуже погано спала. Тодось погано спав, і я з ним. У Тодося чи соплі, чи зуби, чи соплі і зуби. Тодось хотів вночі спати обнімаючись, а мені незручно спати обіймаючись. Тодось, покажеш язика? Язик. Де в тебе язик? Покажеш? Не покаже поки що. А баба скажеш? Що вам снилось? Мені снилось, що я така білявка, типу Крістіни Агілєри, з такими гарними нафарбованими губами, глянцевими, такими блискучими, бордовими. Що таке, Тодосику? Покажеш язик? Покажеш язик? Ей, ти що робиш? Він вчора ввечері навчився показувати язик, але зараз показувати не хоче. Що, ви робили гарбузове пюре? Чи я вже питала? Щось я заплуталась в думках. Повернулась я в ВКонтактик. А ВКонтактику так багато всяких старих знайомих. І так оце ось все я почала згадувати, назгадувала, звичайно, капець. Думала ще пододавати старих знайомих ВКонтактику. А я не помню, кого як звати. Так що старість не радість, не удаляйте тоді, коли ви їх іще пам'ятаєте. Да, Тодося? Що ми будемо сьогодні робити? Що ми будемо з тобою сьогодні робити? Тодось буде вирощувати зуби, а я буду годувати Тодосика. Буду готувати Тодосеві суп. Тодось, що таке? Покажеш язик? Ну ти ж так гарно показував язик. Чого ти не хочеш показати язик? Тепер показую язик. Покричав і показує язик.
Я хотіла вам розповісти, як не варто загадувати бажання. Повзи, дитина. Якщо ви дуже чогось сильно бажаєте, і ви це прям уявляєте, і прям воно все клас, то, скоріш за все, ваше бажання збудеться. Ну, невідомо коли, але воно збудеться. І от, я колись бажала. Не то, щоб бажала, я дуже сильно хотіла. Баба. О, він сказав баба, привіт. Колись я дуже сильно бажала, щоб у мене був мужчина з мотоциклом. І прям вообще мужчина з мотоциклом, це, думаю, клас, високий, там, чернявий, бородатий, з мотоциклом. Оце, конечно, думаю, мужчина моєї мечты. Що ви думаєте, з'явився мужчина, високий, бородатий, там, красивий, туди-сюди, з мотоциклом. Ну, знаєте, в чому був подвох? Мотоцикл був одномісний. Треба було загадувати мужчину з мотоциклом і місцем для двох, щоб він катав, тому що <laughs> просто мужчина з мотоциклом це діла не буде. А міг би бути мужчина з мотоциклом, який не їздить. Да? І що б я робила з тим мужчиною з мотоциклом, який не їздить? Ой, тоді повернувся і язика мені показує. Вот. А мужчина з мотоциклом, у нього ж колись не було мотоцикла. І приїхав до нього якось друг на мотоциклі. А він думає: о, який класний мотоцикл, хочу собі такий. І він так сильно хотів собі такий мотоцикл, що потім на цьому мотоциклі сталася аварія, дві людини загинули, і йому цей ось металобрухт мотоцикла принесли, і в нього став мотоцикл. Тоже, бачите, неправильна постановка вопроса, того що треба якось було замовляти от прям такий самий, тільки новий, не крашений, не битий, а він заказував такий мотоцикл і получив той самий. Да, Тадусь? Так що бійтеся своїх бажань. Якщо ви чогось бажаєте, то конкретизуйте, будь ласка. Ти язик показуєш? Ти позіхаєш? Ні? Добре. На цьому я з вами попрощаюсь, бо Тодось ростить зубки і плакає. Гарного вам дня! Підписуйтесь на наш канал, так, Тодось? А, хотіла подякувати. Я подивилася статистику, вона, правда, не за вчора, а за позавчора, якраз тоді, коли я почала знімати відео. І дякую Машці з Франції, дякую Сашці, Каті з Польщі, Наташі з Ізраїля, які дивляться мої відео. Мені дуже приємно, неочікувано. Дякую Нелі з Грузії і навіть Ігорю спасибо, який десь там далеко на островах. Так? О, помахав? Махай. Пока-пока. До завтра. Ой, дитина. Сідай.